Я працюю директором Печанівського СТОВ двадцять п'ять років. За свої ці двадцять п'ять років придбав чотири комбайни в Ерідоні. Комбайни мені дуже сподобалися, тому що перший я купив десять років назад, після того відпрацював рік, через рік слідуючого купив сімсот шістдесятого лексіона. Після лексіона купив тукано п'ятсот вісімдесятий. Да, комбайни сподобались в роботі, тому що є чистота уборки, да, немає втрат великих, мінімальні. Ну і останнього комбайна я придбав рік назад trion. Комбайни зарекомендували себе з хорошої сторони, тому що я і в господарство на, і мав і інші комбайни. Саме краще класи працюють на культурах. Збираємо ми ріпак, пшеницю, сою, кукурузу. Комбайнами задоволений. Да. В роботі вони не підводять, працюють, відпрацювали, ми вже закінчили ось, е, значить, ріпаку п'ятсот сімдесят п'ять гектарів змолотили в цьому році і чотириста шістдесят гектарів пшениці. Проблем не було.
Доброго дня, мене звати Андрій Селюченко, я директор Житомирського представництва ТОВ «ЕРІДОН ТЕХ». ТОВ «ЕРІДОН ТЕХ» є офіційним дилером фірми «Клаас» по Житомирській області. Як бачите, в цьому господарстві є чотири одиниці класовської техніки, які працюють більше десяти років. Перший комбайн був проданий у дві тисячі чотирнадцятому році, останній trion шістсот п'ятдесят проданий в минулому році. ЕРІДОН ТЕХ забезпечує сервісне обслуговування даної техніки, продаж, поставка оригінальних запасних частин. Сервісна служба працює двадцять чотири на сім, надаємо допомогу в ремонті, в діагностуванні техніки і також обслуговуємо, проводимо планове технічне обслуговування і гарантійні чи інші випадки ремонтних робіт. Звертайтеся до нашого представництва, будемо раді надати вам консультацію по, по техніці та по запасним частинам. Також хочу подякувати керівникові господарства Миколі Васильовичу за довіру до нашої фірми, за довготривалу плідну співпрацю. Все-таки є певна довіра. десять років ми працюємо пліч-опліч, допомагаємо друг другу, забезпечуємо якісне обслуговування та безперебійну роботу техніки.